Типи людей перед Новим роком. Перший тип – що треба купити.
Так. Ще треба купити мандарини, апельсини, банани, ківі, крабові. Так, або все інше в магазині згадай. Так, начебто все купила. Мандалини купила, апельсини купила, банани купила, ківі купила. Крабові забула. Треба бігти в магазин, поки він не закрив.
Другий тип, якому нічого не цікаво. Блін, скоро новий рік, потрібно скуплятися. А, ладно, зачекає. Третій тип, який взагалі не в курсі, що вже зима.
Це вже зима. Чому так швидко? Вчора тільки літо було.
Четвертий тип любить прикрашати кімнату.
Так, скоро новий рік. Потрібно будинок прикрашати. Це я повішаю сюди, а це сюди. Далі сюди. І ось така краса виходить. Так. Далі, далі, далі. Ось це воно коротше трохи. Його я повішаю сюди. Все. Ідеально, просто замечательно.
П'ятий тип – щедрувальник.
П'ятдесят, сто, сто один, сто два. Тільки сто дві гривні. Коли вже за щедрий вечір, що я собі гроші нащедрувала?
Шостий тип – сварка за цукерку.
То буде моя цукерка.
Чого вона твоя? Вона вже моя.
Ні, вона моя, я її для себе залишила.
Я її вже з'їла.
Як це ти її з'їла?
Хто не встиг, тот запізнився.